Працівники ДБР за сприяння СБУ затримали та повідомили про підозру генеральному директору ливарного заводу з Макіївки Донецької області. Після тимчасової окупації міста підприємство було перереєстроване за російським законодавством та продовжило працювати та сплачувати мільйонні податки терористам з ДНР. Не припинило підприємство продавати продукцію й на підконтрольну територію України. У 2017 році для цього було створено 7 фірм у різних регіонах України, директорами яких були підставні особи. Ділки нібито укладали договори із фірмами РФ на купівлю ливарної продукції, а саме обладнання для гірничодобувної та гірничо-переробної промисловості. Проте товар насправді виготовлявся на території так званої ДНР. Для обходу українського законодавства продукція перевантажувалася у місті Таганрог Ростовської області Росії, а у сфальсифікованих документах зазначався інший виробник. Комерсанти уклали 13 контрактів на майже 50 мільйонів гривень. Правоохоронці викрили та зупинили злочинну діяльність ще до повномасштабного вторгнення Росії у лютому 2022 року. На сьогодні справи підприємців, які в обхід законодавства купували продукцію ДНР та реалізовували на українському ринку, слухаються у суді. Сам генеральний директор ливарного заводу з Макіївки у 2019 році повернувся в Україну, але й досі має вплив на злочинну діяльність очолюваного ним підприємства. Наразі чоловіка затримано та повідомлено про підозру у фінансуванні тероризму за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Встановлюється повне коло осіб, причетних до злочину.